Отже, передусім благаю чинити моління, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя в усякій побожності і чистоті, бо це приємне і добре Спасителеві нашому Богу. На 90% наша молитва складається із прохань саме для нас, для мене, моє, мені, моїм. Але, шановні, апостол Павло дає ось таку пораду і вказівку про те, що наша молитва ще повинна лунати і за всіх людей, щоб ми змогли проводити тихе і мирне життя. Сьогодні в нас в країні війна. Російський солдат ступив своїм чоботом на територію України. Наші військові сьогодні боронять територію України. Ми хочемо здобути перемогу, але нам потрібно допомогти нашими молитвами пришвидшити цей процес. Ми хочемо проживати мирно. Про це говорить Павло. Тому, шановні, наступний момент, який важливий є також для нас, і ми можемо задати запитання, чому це так хоче Господь, а ось в третьому вірші він каже і дає відповідь, бо це добре буде і приємне нашому Спасителю Ісусу Христу.